Доброго дня! Мене звати Юрій Підлісний, я торговий представник KWS Україна у Полтавській області. Зараз ми знаходимося на полях Полтавщини, а саме у господарстві ПАФ «Відродження» Диканського району. Сьогодні разом з власником господарства Віталієм Яківець та продукт-менеджером Олександрою Кірічек ми оглянемо велику платформу, яка має господарство в цьому сезоні. Віталій, розкажіть більш детальніше технологію вирощування у вашому господарстві.
Доброго дня. Приємно, що ви до нас завітали. Ми знаходимося на полі, де закладені демо-ділянки озимого ріпаку. Хотілося б розповісти трохи про саме поле. Тут був попередник озима пшениця, після якої проводилася глибока оранка, потім була культивація. Через певний період часу після опадів ми вносили гербіцид суцільної дії і відразу приступали до посіву. Посів відбувався 14 серпня. Разом з посівом вносилися складні рідкі комплексні добрива в розмірі 25 літрів та давався КАС-32 в розмірі 70 літрів. Міжряддя в даного ріпака проводилося на 70 сантиметрів. Норма висіву проводилася 400 тисяч на гектар. На даних ділянках проводилися також зміни норми висіву від 200 до 400 тисяч. На даний час ми маємо гарний розвиток озимого ріпаку, оскільки ми вносили два рази засоби захисту рослин, а саме ріст-регулятор, бор та інсектицид. Надіємося на гарний врожай, на гарні погодні умови. На даній демо-ділянці представлені 13 гібридів озимого ріпаку від компанії КВС. Про це детально розповість Олександра.
Дякую, Віталій. На даному демополі представлене портфоліо гібридів озимого ріпаку компанії КВС. Всього ми маємо 13 активних гібридів у портфоліо. Також на даній локації можна побачити ще два нових гібриди КВС Домінгос і КВС Скорос, які будуть доступні до продажу в наступному сезоні 2026 року. Також на цій демолокації ми зможемо подивитися і порівняти гібрид Гранус з різними нормами висіву при ширині міжряддя 70 см. Як даний гібрид реагує на густоту в рядку, чи є надмірне витягування точки росту та інші особливості гібриду.
Це називається ідеал.
Теж прекрасно.
Угу. О, тут взагалі, да.
Та теж відмінно все.
Чи незалежно від гібрида ми не бачимо надмірного витягування точки росту, отже, стратегія внесення фунгіцидів і рістрегуляторів була обрана правильно.
100%.
Ми бачимо дуже гарний розвиток кореневої системи станом на середину жовтня місяця. Відповідно, це теж запорука отримання високого врожаю.
Та гарних прибутків. <laughs> Да, бачимо гарну густоту стояння. Висівалося 400 тисяч стояння, десь приблизно 360-380 тисяч. Ріпак знаходиться весь в борозні. При гарних опадах дасть змогу намивання землі, що дасть трішки сховати точку росту для кращої призимівлі зимою. Листова поверхня вся чиста, немає жодних хвороб. Виходить, фунгіцид спрацював у нас всі 100%. Будемо і далі користуватися цією схемою. 5, 6, 7 і 8 листок на виході. Всі чисті, всі гарні.
Ми оглянули гібриди озимого ріпаку на даній локації та відмітили особливості розвитку гібридів. Після відновлення вегетації навесні ми обов'язково повернемось на дане демополе і будемо проводити спостереження за нашими гібридами до збирання врожаю.
Дякуємо. Все. Щасливо, до побачення.
<laughs>